Сокотра — це не про їжу. Сокотра — це про дерева, це про хайкінг, це про печери, про нетронуті якісь явища і речі. Але я там був по роботі. Мені треба було десь групу попросити зібратися, сфоткати їх, десь самому знайти якийсь кадрик, десь зупинитися, зняти ящерку. Тобто все було у мене якось не сплановано. Звичайно, що я дивився по сторонах і знімав всю красу, але це вимагало сил. І їжа для мене слугувала, і обіди для мене слугували і перервою між роботою, і відновленням. Але от цей обід у нас був без гарячого. Нам дали тунець, це був з баночки консервований тунець, хлібчик такий плаский, знаєте, як в Єгипті роблять, і всюди, в принципі, роблять в арабських странах, такий плаский хліб, шматочок сира і салатик. Але в цьому салаті цього разу було дуже багато луку. Потім дуже сильно хотілося пити, я не дуже великий фанат свіжого луку, і я такий, і воно все позабувалося. Ну, коротше, знаєте, як воно з луком буває. Гріх на що жалітися, ми пообідали і поїхали далі.